Там, да, як бази даних, залежно від того, яка аудиторія, може бути потрібні Apollo точка ай о, якщо Apollo точка ай о потрібен, якщо аудиторія, ну, більш така, знаєте, незвичайного пошуку LinkedIn, там якісь аналогові бізнеси, якісь більш виробництво і так далі. Crunchbase, якщо це потрібні стартапи різного варіанту або якісь ком'юніті бізнесові. Тобто, грубо кажучи, якщо ви розумієте, що ваша цільова аудиторія складається з бізнесів, фаундерки яких жінки, да, в США це там окремий сегмент серйозний, тобто бізнеси, фаундерки яких саме жінки, то на Crunchbase є там певні ком'юніті, які, в яких зібрані бізнеси, фаундерки яких жінки, і можна це зібрати. Але купувати той самий Crunchbase за дуже-дуже-дуже дорого, або купувати великі підписки на Apollo не потрібно. Достатньо мінімальних доступів для того, щоб просто зайти, відсортувати в Apollo або в Crunchbase список тих, хто тобі потрібен, скачати плагін clay крапка com, клікнути кнопку і за підпискою Clay зібрати інформацію зі всіх цих сторінок на Crunch, на Apollo. Там всього вистачає реально Clay як єдиної основної підписки, він закриває дев'яносто відсотків задач. У нас реально дуже рідко приходять клієнти, які, запити яких не вписуються в цей інструмент і потрібно шукати щось інше. Тому ми минулого року, як, року як на нього перейшли, і більше не змінюємо. Хоча ринок монітор-, моніторимо постійно. О, тому Clay класна підписка, Apollo, Crunchbase не відмовляємося, тому що хоча б мінімальні підписки потрібні, щоб мати доступ до їх баз даних. От, і все, і можна збирати аудиторію. Збираємо аудиторію, правильно сегментуємо, секвенси всі прописуємо, да, йдемо далі налаштовувати якусь автоматизацію. А у нас десять профайлів будуть коштувати сто дев'яносто чотири євро на місяць, все. І двадцять профайлів, в принципі, теж сто дев'яносто чотири євро на місяць. Неважливо. За будь-який об'єм вартість одна і та ж, а за один-два профайли там взагалі сімдесят чотири євро.